Марія Яновська. Голодомор 32-33 років в Україні. Ні, мовчати не буду, хай знають народи, в 33-му голодом вбили на сході українців, нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачив ще зроду. Чорноземи хлібами ми пишались одвічно. Чому ж люди вмирали трагічно? Українські степи вкрили братські могили, лютим голодом смерть цілі села косили. Нехай знають всі, спланували завчасно, щоб знищити рід український довчасно. Взяли все, що було, фонд посіву і фуражний. Хто зловіс наказ підписав легковажно. Це тупі, малограмотні слуги фальшиві, що придумали план заготівлі жахливі. За кордонами з зерном поїзди відправляли, а мільйонам від голоду смерть прорікали. Запалімо свічу за всі душі невинні, пам'ятаймо про все і згадаймо їх нині. Україна жива, не здолати ніколи, бо козак був і є мужнім воїном в полі.